Про дівчинку Наталочку та сріблясту рибку. У гірському глибокому озері жила маленька срібляста рибка. По тому самому озеру плавав великий білий лебідь з довгою шиєю і могутнім дзьобом. Одного разу зустрів лебідь рибку і хотів її з'їсти. Стала срібляста рибка проситися.
Не їж мене, лебедю, красеню білокрилий, велетню чорнодзьобий.
Сказав тоді лебідь: "Дістань мені черевички, бо лапи мої у воді мерзнуть. Дістанеш, тоді я тебе не їстиму, не дістанеш – з'їм". Швидко попливла рибка по озеру шукати черевички. Кругом побувала, на дно спустилася, ніде черевичків для лебедя не знайшла. Підпливла тоді до берега під очерет і заплакала. Почула той плач жабка-скрекотушка і питає.
Рибко срібляста, чого ти плачеш?
Розповіла рибка жабці про своє горе.
Я тобі допоможу.
Сказала зелена жабка.
Підожди мене тут.
Залишила рибку між очеретами, а сама на берег виплигнула і заквакала.
Ква-ква, ква-ква, ква-ква.
Почув це горобчик-молодчик, що сидів на високій вербі, і у відповідь зацвірінчав.
Цвірінь, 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 цвірінь.
Розповіла жабка горобчикові про біду сріблястої рибки і попросила допомоги дістати черевички. Полетів тоді горобчик-молодчик у садок, де гуляла маленька дівчинка Наталочка. Як довідалась Наталочка, що лебідь рибку хоче з'їсти, швиденько принесла горобчикові свої червоненькі черевички і наказала.
Лети швидше, швидше, щоб рибку врятувати.
Горобчик-молодчик полетів і отдав черевички зеленій жабці-скрекотушці. Жабка плигнула у воду і подала їх рибці сріблястій. Зраділа рибка, зараз же попливла до лебедя. Черевички ті лебедеві дуже сподобалися, і він пообіцяв тую рибку сріблясту не чіпати. Переказала свою подяку срібляста рибка жабці-скрекотушці, жабка горобчикові молодчикові, а горобчик Наталочці. Кінець.